Знаєте, я, я традиційно говорю, що ми нічого не вигадуємо в нашій творчості. Ну, повитирайте сльози, повитирайте вже. Заплакалися дві жінки, що щось впізнали щось? Ні, бо я, наприклад, вважаю, що це єдина мініатюра, яку ми могли тільки вигадати. Такого в житті не буває. Ніколи в житті чоловік і жінка так не сваряться. Ну, принаймні, в нас такого нема. Ми вар'яти взагалі не такі. Ми дуже е, шануємо жінок, ми їх дуже любимо, ми з ними люб'язні. А наш Владзьо навіть коли розлучався з жінкою, робив то дуже романтично. Правда, Владзьо?
Правда?
Ходи, розкажи людям, як ти розлучався зі своєю жінкою.
Ой, Сережа, як всі люди, пішли ми з нею в суд, я отакий оберемок квітів їй подарував. Ну і нас розлучили.
А потім?
А потім ми пішли в ресторан, і все було як до шлюбу.
Король. Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Добрий вечір, панство! Сьогодні у мене монолог про зустріч випускників. Хоча випускний у всіх в червні, зустрічі випускників проводять в лютому, бо взимку не так швидко розвозять. За день перед зустрічю я дуже нервувався, бо жінка хотіла йти зі мною. Я їй пояснив, що ніхто не йде на пилораму своєю дошкою, ніхто не йде в музей своїм динозавром, ніхто не йде на окружну своєю. Після чого жінка образилася, що я згадую їй минуле. Цілий день я нічого не їв, щоб на зустрічі випускників відбити своїх двісті гривень. Голову помастив гелем, але виявилося, що мама в тій банці тримала смалець. Тому за мною бігли пси і сідали синички за шкварками. Зустрілися всі біля школи, однокласниці були такі гарні, що хотілося випити. Я став говорити з Олею, яку любив в першому класі. Оля від того часу взагалі не змінилася, бо карлики не міняються. Ми з класом подарували школі комп'ютер, картину і вазонок. Тепер в школі є комп'ютер, картина і вазонок. Катя прийшла в такій короткій міні-юбці, що всім було незручно питатися, скільки коштує година. Галька була в чому мама народила. В «Жигулі». В класі всі розказали, хто чим займається. Свєтка почала розказувати, яка вона крута бізнес-леді, як вона вміє примножити гроші. Я сказав, що ми в сраці бачили її ем вей.
І вона заткнулася. Іра показала диплом медика, інженера, педагога, фінансиста і сказала, що може всім такі зробити. Ігор похвалився татуїровкою, всі пищали і закривали очі, а я думав, яким то треба бути дебілом, щоб зробити татуїровку на піднебінні. Пройшлися по школі, згадали шкільне життя. В кабінеті біології в опудалі сови Іван знайшов сигарету, яку заникав в десятому класі. Закурили і скурили сову. В учительській все було як завжди. Пахло кавою, канапками, коньяком і вчителем фізкультури. Почався банкет. На закуску нам подали китайську лапшу з тайванськими спеціями під в'єтнамським соусом. Такої дорогої мівіни я ще не їв. Дівчата сказали, що не їдять після шостої, тому всі перевели годинники назад. Вчитель музики сказав, що ми були найгірший клас, тому пішов додому з музикою. Пішли зустрічати сонце. Всі стояли, обнявшись, під багряно-червоною красою неба, під спів соловейків у гаях, підставляючи обличчя під перші промінчики ранкового сонця і дивилися, як ригає відмінниця Лена. Сонце зустрічали на озері. Я розбігся і перший вскочив в воду, тому я перший розбив голову об лід. Тоді кожен врізав собі палець, і ми поклялися на крові, що більше ніколи не будемо різати пальці. З озера повернулися в бар і побачили Соньку, яка перебрала і заснула в салаті з огірків. Сонька була косметолог, тому знала, що робила. Коли ми прощалися, я хотів заспівати «Многая літа», але виліз на стіл і показав, як я вмію робити сальто. Всі плескали, мене по морді і відкачували. Час летить, люди міняються. Тому коли б ви не закінчили школу, не відкладайте зустріч випускників на роки. Зустріньтеся завтра. Бо вже післязавтра з таким курсом треба буде скидатися не по двісті гривень, а по три тисячі. Дякую, друзі.
Барви осінніх днів в наших очах,
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
тільки у снах. Барви.